Волинське село Садів ще у 2019 році стало відомим через скандальний церковний перехід. Тоді у лютому громада вирішила покинути лоно Московського патріархату і перейти до лав Православної церкви України. За класичним сценарієм священик цього рішення не підтримав і продовжував відстоювати УПЦ МП.
Більша частина, десь 80% прихожан перейшли до ПЦУ. І на сьогоднішній день всі документи церковні, земельні і на хату є в ПЦУ. І особисто я є прихильником законодавчого способу переходу громадян із конфесії в конфесії.
У селі довго скандалили, але все ж храм покинув лоно МП. Священик з меншістю почав проводити службу в церковній хаті, що біля храму.
Залишилася громада вірна канонічній православній церкві українській, яка налічує нас теж біля 100 чоловік, і ця громада мусить звершувати десь своє богослужбове життя. І якраз в цьому будинку звершується богослужіння.
Місцеві були проти цього, бо ж якщо батюшка не править у церкві, то із церковної хати мав би виїхати. Згодом сварки у селі дійшли до того, що невідомі облили цю хату гноївкою. Хоча ще тоді священник казав, це мешканці Садова.
З цієї кімнати починалося биття вікон. Це моя спальня. Звідси починалося биття вікон. Тут було побито, і перше відро попало туди, на ліжко з гноївкою.
Батюшка каже, що зробили це тоді, коли він був на нічній службі в Заборолі.
Ніч з 14 на 15, без 10 3. 2:50. 2:55 до мене вже подзвонила дочка.
З того часу минуло вже кілька років, а суди щодо виселення священника та його родини з церковної хати тривають. Батюшка не хоче віддавати церковну хату у Садові, попри те, що вже давно переїхав в Забороль і має там свій будинок, в якому живе. Тому священнослужитель і собі подав у суд. Стверджує, що громада незаконно володіє цим будинком.
Визнання нечинним рішення державного реєстратора, на підставі якого було зареєстровано право власності на третю особу на спірний будинок, з якого виселяють відповідача в даній справі.
Тобто адвокат певнить, якщо суд визнає, що релігійна громада незаконно володіє церковним будинком, не буде сенсу й виселяти священника. А тому суд поки що нехай не розглядає позову громади.
Ми вважаємо, що неможливо розглянути справу, просимо клопотання задоволити, зупинити провадження до вирішення іншої справи.
У свою чергу адвокатка Юлія Спіріна, що представляє релігійну громаду Казанської ікони Божої Матері, певнить протилежне. Церковна громада має законне право власності на церковний будинок, а реєстрували його ще до моменту зміни конфесії.
Колишні священники, священники Московського патріархату, проживали там з Реєстрацією, яка проводилася законно, і вони ну, на момент розгляду справи, скажімо так, не змінилося нічого, крім підпорядкування релігійної громади.
Не дійшли спільного знаменника і на цьому суді, тож розгляд справи знову перенесли. Поки що церковний будинок і далі лишається нічиїм. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.